А, ну нарешті.
А!
Привіт, Алане.
Де ваш одяг? Божечки! Де мій одяг?
Це гра на виживання, Алане.
Так, все крафтиться.
Навіть одяг?
Особливо одяг.
Друзі, я знайшов камінець! О, молодець, Адаме, збережи його.
Взагалі, Брід права. Ми повинні розділитися і зібрати якомога більше матеріалів. Тож давайте, ходімо.
Зробимо це.
А, друзі?
Так, Алане, ми знаємо, що ми голі, досить нас соромити.
Ні, друзі, тут інший гравець на пляжі.
А, про це не хвилюйся, він тільки заспавнився, починає, як і ми.
Ти впевнений?
Так, та подивись на нього, він такий самий, як і ми, голий, без матеріалів, не загроза, коротше.
Хе.
Ну так.
Гей, я знайшла мушлі.
Опа! Як думаєш, якщо прикласти вухо, то буде чутно море?
Друзі, він скрафтив собі одяг, можливо, підемо звідси?
Алане, нас четверо, а він один. Сфокусуйся на пошуку матеріалів.
Ну, я не знаю, чуваче, дупою відчуваю, що...
О! Дивіться, там колода! Можливо, зможемо дістати з неї дерево. Це предмет, але я не можу його взяти.
Е, чуваки, він точно щось там будує.
Як гадаєш, як дістати звідти дерево?
Ти про що? Колода вже зроблена з дерева.
Так, але як нам добути дерево з неї?
А зараз він, типу, кує або плавить щось, коротше, робить якусь дичину залізного віку.
А, диви, тріщинки.
О! Довбани її ще раз.
А! А, друзі, гадаю, нам дійсно потрібно поспішити.
О, ха, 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 в нас є дерево!
А! Боже мій, що сталося з Адамом? А? Киш! А! А! Геть! Що сталося?
Ласкаво просимо до ігор на виживання.
Вже десять епізодів майже готові, тому залишайтеся з нами, щоб їх побачити.
Вони мають бути десь тут.
Вони будуть десь тут.
Може, тут будуть інші відео.
Ось вони висять прямо тут, я вам обіцяю.
Підпишись!
Підпишіться!
Підпишіться.